Щоб дізнатися, куди рухається ціна на продукти та чи взагалі присутній дефіцит на ринку, ми звернулися до людей, які бачать картину зсередини, тобто продавців, а також їхніх клієнтів-покупців. Фаворитом у корзині українця зараз є огірок та помідори, адже сезон. Непогано продаються фрукти, картопля і капуста. М'ясо купують тільки за потреби або ж на свята. Проте, за словами продавців, все ж відчутна відсутність продукції Херсону.
Зараз як літо йде, черешні беруть, абрикоси, персики, нектарин, то, то, то що хочуть, вітамінів взагалі. Менше беруть все, нема грошей, все, а ціни великі. Та як ставлюся? Так і ставлюся, що люди не беруть, товар псує, а ціни високі. Та так і ставимо. Викидаємо в мусорку далі половину все.
Огірок, помідор, тепер більшість, кабачки. І не ціни дешеві тепер. Помідорки по двадцять гривень, кабачки по п'ятнадцять, по двадцять, теж дешеві тепер ціни. Улюблені сезон, перчик, тепер фасолька, такі беруть, такі во. Зараз все йде, огірочки, помідорки.
Тільки потрошки.
Так, потрошка. Цвітну капусту багато беруть люди тепер, брокколі.
А на що підвищення цін? Нема. Нема. Ну, а хто хоче, зараз я покажу моє домашнє яблучко. Хтось хоче цього яблучка по десять, по двадцять гривень, що воно має домашнє? Ні. Хочуть польського, файного, по п'ятдесят. Ну, лимон трошки дорожчий, але то є лимон, то заморське, воно таке. Помідорка по двадцять гривень, ну, але вона дрібненька, але то вже є вдома, хто садив город. Ну, ну як? Картопельку беруть, огірочка, помідори. Ну, виноград рідко, десь на якесь свято. Не беруть кілограмами, беруть по декілька штучок.
Помідори, огірки, абрикоси. Все сезонне.
Купують помідори, огірки купують, сливки купують, персик, абрикоса, лохи. Ну це все ми беремо, це все найбільше беруть. Люди хочуть вітамінів. Так.
Ну, зараз літо, зараз беруть на шашлик. Ідуть, ну, зараз не так беруть, як раніше, але на шашличок. Беруть, йдуть у гори, сало беруть. Тушоночка у нас смачна, <laughs> теж беруть. Ну і м'ясо хазяйки беруть на борщ, на суп.
Щодо розвитку цін на базарі, то думки різняться. Дехто запевняє, що ціни стоять на місці, дехто ж у свою чергу зауважує, що відчутний легкий ріст, та все ж більшість впевнена, що ціна не сильно відрізняється за минулорічну.
Потреба саме більше молочко, бо діти є. Так само сосиски люблять. Ну, ціни завжди збільшуються. Це постійне збільшення цін.
Змінилися у більшу сторону.
В яку сторону? На що ви відчуваєте зараз якраз підвищення? На які продукти?
На всі.
Та, певно, що хотіли, щоб дешевше було. Ну, але порівняно зараз, яка цей, які ціни є, такі є на базарі. По-перше, треба вже, аби була перемога. От тоді буде щось, може, і на краще. А зараз поки що мусить бути так, як є.
Теперішній час нормальні ціни. Трошки е, молочна продукція подорожчала, але нічого, все добре.
То наоборот зниження цін зараз на огірок, помідори пішов сезон, ціни нижчі. Херсону не, не вистачає, так.
З Херсону було багато продукції. Помідора херсонська була, абрикоса херсонська була.
Продукти завжди необхідні: гречка, цукор, макарон.
У чому ви відчуваєте потребу або подорожчання, підвищення цін?
Подорожчання немає поки що ні в чому. А крім овочів і фрукти, а більше нічого. З таких продуктів нічого не дорожче, стоїть все на- без змін. Як людина, як покупець, ну, практично, мабуть, пов'язано з тим, що це все я маю, що воно мені нічого такої необхідності немає.
Ні, наоборот, дивіться, на огірок ціна впала вже де-не-де навіть є десять-п'ятнадцять гривень, що можеш купити. На помідору знизилася, не ростуть буквально ні на що. Сливка впала ціна, все впало, в ціні нічого не ростуть ціни, ні на що. Ну, люди, наприклад, все таке беруть, не можна сказати, що щось таке. Оце все беруть, все. Так що всі можуть собі дозволити, бо ціни дешеві і товар нормальний.
Зміни відчутно, людей порівняно менше і купляють всього потрошки. Зараз уже кавун починає більше-більше люди купляти, сезонна ягода, лохина, зараз черешенька вже полегенько закінчується, абрикос починає е, якраз входити в сезон. Ну, люди ж хочуть українського кавуна, Херсону, якого зараз, на жаль, ми не маємо. Кавун на даний час є з Румунії. Ну і надіємося, що в подальшому на наступний рік уже буде херсонський кавун.
Дефіциту зараз ніякого нема. Всі товари є. Але ціни, ну ціни високі.
Ціна не зросла. Ціна не зросла, просто немає відходу. Ціна, можна сказати, як було сто шістдесят сто сімдесят, так і є. Але нема відходу, а літо, і ми мусимо трохи ціну опускати, тому що літо. Зміни в ціні як так і немає, ну люди все одно стогнуть, тому що в людей немає грошей. І все. В людей немає грошей. Є, що приходять, ну, беруть гонорово, а так в основному рахують кожну копійку. Жінки особливо старші.
Ціни, які були, такі й лишилися, але відчутно люди тепер не мають грошей, а ціни ростуть. Ну, це не від нас залежить. Де закупка дорога, і через то ми змушені так продавати.
Ну, як вам сказати, зміна ціни у нас е, від закупки, звичайно, у нас це все є. Але немає такої великої різниці. Ну, я як е, покупець, ну, звичайно, що люди пороз'їжджалися, людей менше. І, звичайно, е, ну, спроможність людей також зменшилася, війна в державі, треба це все враховувати. Так що не так просто сьогодні у нас, особливо на Україні. Так що я рахую, що потрібна перемога, потрібно, щоб було нормальне життя і буде спроможність людей, буде, щоб процвітала Україна, щоб було все, ну, стабільно, щоб була стабільність, щоб був мир. Це головне. Головне, щоб був мир.